Добрий день, дорогі поціновувачі архітектури. Ми на вулиці Ланжеронівській, п'ятнадцять. Тут знаходиться такий шикарний неоготичний будинок. От. І а, можна мимо пройти, але привертають увагу оці от двері. От вони зроблені теж в такому неоготичному вигляді, з такими стріловидними арками. Тут видно, що навіть на дверях зробили такий ніби як архівольтик. Сама, сам метал клепаний, тобто старий. Тут бачимо оці трилисники. Там зверху теж трилисник, але він такий трохи вже підігнутий. Трилисник. І от повністю збережена. Повністю збережені двері. Тут ось внизу відвалилося кусок, і його так на ем, дріт якийсь <laughs> прив'язали, щоб він не відпадав. От можна подивитися, що там всередині. Ага, закрито. От є ще внутрішні двері, які зроблені трохи вже в іншому дизайні. Сама будівля, до речі, відома тим, що тут знаходилося кафе Фанконі, в якому е, тусувалася вся місцева еліта, типу Буніна, Чехова, Маяковського, е, Ільфа і Петрова. Ільф і Петров часто згадував це кафе. Тут в радянський час була е, їдальня номер шістдесят вісім, в якій, е, власне, Остап Бендер обдумував справу корейку. От, будинок, як ми бачимо, побудований вже за сучасними технологіями, тобто вікна отакі от велетенські, що свідчить, що використовували бетон, очевидно, облицьовано таким каменем, хоча я зараз звідси не бачу, можливо, це навіть просто русти намальовані. От бачимо тут збоку такі тонкі ланцетні вікна, які мають чисто декоративний вигляд. А тут вікна зроблені е, такими трифорами. Е, над кожним вікном є е, такий фейковий масверк, який ніби має бути продовженням вікна, а насправді це просто деталь стіни. Ну і отут ось бачимо такий теж дуже багатий масверк. Зверху у нас ідуть мерлони, башти.
Є такі бруньки на кінчиках, які популярні у готиці. Ну і видно такий дуже багатий карниз. Всюди е, в декорі бачимо трилисники. От балкони зроблені теж е, з готичним таким декором. Тут уже чотирьохлисник, але ми бачимо, що варіативність цих е, лопатевих розеток от від такої майже вісьмірки до симетричного чотирьохлисника. На кутку будинка є такі ось колони, які підтримують круглий балкончик, і з цього боку симетрично повторюється будинок, так як він і на вулиці Ланжеронській знаходиться. От бачимо, що оце от бажання винайти якийсь новий стиль, позичивши елементи старих стилів, тут в Одесі бурно розвивався. І от маємо в результаті от такий от будинок, який чимось нагадує собор неоготичний Михайла в Києві, який зробив Городецький, про який у нас є теж відео, таке от бетонна одеська готика. А ось кафе Фанконі, в якому, власне, ну, це відновлене кафе, яке наслідує те кафе, про яке писали Ільф і Петров. На цьому будемо закінчувати наше відео. От, гарного вам дня. Шукайте навколо себе прекрасне і намагайтесь його зрозуміти. До побачення.